О, ти ми з батьками пішли в ресторан.
А ми на цих вихідних на місяць літали. Ну, правда. Якщо ви того не бачили, то це не означає, що того не було. Скільки коштує, я не знаю, тому що, ну, мене тато платив, а він мене мілі... мільярдер. О. Е, поклади на місце наушники. Вони вообще-то стоять чотириста тисяч гривень. Ну да, такі дорогі, тому що якщо у мене там в серединку подивитись, то ондо маленький Пивоваров співає, бач, а ондо Полякова побігла в своїх шльопках. Бач? Скільки в тебе поверхів у будинку? Один? А у мене п'ять. І я живу на п'ятому. Угу. В смислі одна квартира. Вообще-то у мене увесь під'їзд мій. Да, да, увесь під'їзд мій. І я можу в любу квартиру зайти. І, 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 і зайти. А мене тато завжди на Ламборджині до школи привозить. І що, що дві хвилини тільки йти. Ну, я йому завжди питаю, підвезеш до школи, він завжди згоден. Але я йому, я йому говорю, щоб не, не подальше від школи мене привозив, ну, щоб ви не завідували. А директор, ну, це, це мій родич, ну, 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 кум. Що ви шкаралупитесь? Він просто говорить, щоб я нікому не казав, ну, тому що буде нечесно. Ну все, я піду додому, тому що, ну, мені мама розрішила на два уроки тільки остались, бо ми з нею поїдемо на каток. Угу. Все.